Багато людей кажуть: я прийшов до Ісуса, але щось нічого не змінилося. А Ісус каже навчитися від Нього, бо Він тихий і смиренний серцем. І тоді знайдемо спокій душам нашим. А якщо ми чинимо опір пастирю, він що, приходить і говорить: мені сподобалась твоя машина, твоя квартира, чи взуття, чи одяг, я не знаю, що там в кого цінність. Хіба є таке? Ні. А чому ж тоді піднімається опір? Диявол у перекладі хто він? Брехун. Сатана у перекладі – це противник. Справи диявола – це протистояти Слову Божому. Справи диявола – це протистояти волі Божій. Дуже серйозно потрібно ставитися до вчення, до того, кого ми слухаємо, хто намагається щось вкласти в наші вуха, в нашу голову, в наше серце, тому що за вченням може стояти часто і сам диявол. І ми або підкоряємось Слову Божому, або ми його перекручуємо. І сьогодні є дуже багато модних вчень, рухів, різних проповідників, кого завгодно вистачає. Тим більше, що сьогодні є інтернет, і це дуже поширено. Але ми повинні розуміти, що диявол, він стояв за фарисеями і за садукеями, за книжниками, за вченням, за словами, які говорили вони. Це слово було натхненно дияволом, так як Слово Боже, воно натхненне Богом.